Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим.
Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі отче настоятелю, Почесні отці, дорога наша родина, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні знову лунає молитва у цьому храмі за полеглого героя воїна, за спокій його душі, який віддав своє життя, подих свій, трепет серця за волю та незалежність українського народу. На жаль, на жаль, сьогодні важкими втратами здає, дається нам наш мир, наша перемога, адже кожен день наша земля приймає героїв, кожен день вони проливають свою кров ту багатостраждальну святу українську землю, якій Господь дарував народитися їм, виконавши ті всі чесноти найбільшої тої заповіді любові до ближнього свого, та як є написано, що нема більшої любові понад ту, коли хто душу покладає за друзів своїх. Сьогодні наш полеглий герой віддав свою душу за нас з вами. І наша сьогодні для нього честь, тому що ми можемо молитися сьогодні, розділяючи той спільний наш біль і смуток з родиною. Отак і написано, що носіть тягарі один одного. Він віддав себе сповна, виборюючи ту незалежність, про яку заповідали нам наші пращури, наші попередні воїни, гетьмани, козаки, воїни УПА, які боролися також за цю волю. Ми бачимо, що крізь сотні років нічого не змінилося. Нічого не змінилося в суті боротьби, адже ворог нас і тоді, і тепер залишається один і той же. Один і той же, який сьогодні усіляко намагається знищити нас з нашої землі, вигнати, щоб ми були вигнанцями і такої як нації Україна не існувала. Але не для нас з вами, не для таких хлопців, які сьогодні стоять там на передовій. Буквально декілька днів назад повернулися ми з передової, де хлопці просять тільки єдиного – моліться про нас. Моліться, щоб ми могли морально, духовно встояти. І не так уже важливо та матеріальна допомога, як тільки ми тут занепадаємо морально та духовно. Адже цього потребуємо. Потребуємо розуміння того і того, що за нас там стоять в тилу. Бо сьогодні ми бачимо, як ворог цинічно використовує інформаційний простір, кидаючи різні вкиди для того, щоб зламати наш розум, для того, щоб зламати ту єдність, яку ми мали. Як, чому я говорю, яку мали? Тому що згадайте, коли ми на початках при повномасштабному вторгненні у дві тисячі чотирнадцятому році, Ми готові були віддати все для того, щоб пліч-опліч стояти і боронити нашу державу. Сьогодні розмінюємося на якісь інформаційні вкиди, які ворог використовує для того, щоб нас роз'єднати. Роз'єднати думку, роз'єднати той дух і напрямок, в якому ми стоїмо. Але повірте мені, ми ні до чого кращого не дійдемо, якщо ми не будемо цінувати ту єдність. Ні до чого кращого ми не дійдемо, коли ми будемо розмінюватися і зраджувати тих хлопців, які стоять на передовій, і шукати якихось виправдань для того, щоб виправдати якісь ідеї незрозумілі, якими ворог сьогодні користується, розділяючи нас на шматки. Це, напевно, найгірше, ще більше гіршого того, що є, що є байдужість. Коли сьогодні везуть героїв по вулицях і цинічно проїжджають автомобілі, не зупиняючись. Коли везуть героїв по вулиці, і йде молодь, яка, яка не пройнялася тим, проходить мимо, навіть не перехрестившись, не вернувшись до військового, до родин, подякувавши їм за їхній подвиг. Це сьогодні так само є задум і диявола, який це все використовує, породжуючи всередині людську байдужість. Я вам скажу так, що людська байдужість, вона ще гірше війни. І я прошу до нашого сумління, щоб ми і надалі були єдині. Бо якщо ми втратимо ту ідентичність, ми втратимо те єдинство з нашими героями, які ні на що не купляються, бо в них більше нічого немає, це їхнє життя, яким вони сьогодні дорожать, яким вони сьогодні е, е, платять ту ціну. Повірте мені, нема нічого більш цінного того життя. Коли хапаєшся за кожного камінчик, аби вижити там, в тих брудних окопах, де сьогодні миші, бруд, грязь. Аби вижити, щоб повернутися з того дводенного, який, е, е, того перебування на тій нульовій позиції, щоб трошки хоча б зімкнути очі, перевести дух або навіть нормально поїсти. Повірте мені, це, це дуже тяжко. Ми, не, ми того всього не чуємо і не бачимо тут. Але коли там ти дивишся на те жахіття, ти, ти розумієш, якою дорогою ціною дається наша свобода. Тому, дорогі браття та сестри, маємо це пам'ятати. Маємо пам'ятати про цих героїв, хлопців. Їхня чисельність все збільшується і збільшується, але немає поки що досить якогось логічного завершення. Ми розуміємо, що перед нами стоїть велике випробування, але маємо не втрачати ту ідентичність, не втрачати ту єдність, не бути, бути все ж таки українцем. Тому хай та пам'ять про нашого героя буде жити в наших серцях вічно, буде жити в тих обелісках, в тих пам'ятних знаках, алеях, де будуть кожного дня лежати квіти, де буде звершуватися за їхнє життя там уже в тому небесному царстві, їхній там спокій, там на небесах.
Життя близьких, які переживають ту втрату, які кожного дня, прокидаючись, думають, можливо, це сон, можливо, це не зі мною. Коли читаєш рядки родин, молодих дружин, дітей, які говорять про своїх батьків, яких вони втратили, вони знову і знову повертаються до того розпачу і болю. Але їх ми маємо також підтримати, не забувати про присвітлий подвиг героїв і воїнів нашої держави. Тому хай всемилостивий Господь прийме душу нашого полеглого воїна, героя Євгенія, якого пам'ятають добрим, щирим, усміхненим наша громада, адже кожен практично знав його. Там, де немає сліз, не зітхань, де немає війни і розпачу, болю і страждань, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу, слава героям! Тепер будемо прощатися тут в храмі. Хто бажає йти до цвинтаря, може тут попрощатися, хто буде на цвинтарі прощатися, і ми будемо вирушати в його останній путь.
На згадку всім живим. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто
І подаж, Господи, душі убієнному воїну, герою України Євгенію вічною пам'ять.
Матусю, дорога дружина, від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України, від імені українського народу прийміть цей прапор як символ держави, під ким гордо воював і присягав на вірність українському народу, ваш дорогий син і чоловік.
Вітер підіймало небо дим, небо дим.
Друже Євген, Жека, ти був дуже хорошою людиною, братом і ніжним. Ти завжди залишишся в нас в серці. Таким, як ти був, щирим, хорошим, завжди підтримував.